Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я знов на дачі і не була, мабуть, десять чи одинадцять днів. І що тут змінилося, ми з вами разом зараз це все побачимо. Дельфініум ще до цих пір квітує. Це купила добриво. Мені посоветували добриво універсальне для саду та городу. Дуже гарно оживають ці рослинки, тому що цього року холод да холод, то дощі, то холод, і рослинки в стресі, стресують. То, щоб вони почали гарно рости, ось купила добриво. І так, росте, квітує ще до цих пір мій красивий дельфініум. І ось одна віточка ротики, це теж сама зійшла, дельфініум теж сам, до речі, зійшов. Ну і тут поспіла червона смородина, порічка, як ми кажемо. Далі, що далі? Клумбу той раз сапала, знов треба сапати. Вон виноград, віточку треба сюди заправити. Ну, він примерзся, він тільки відійшов, урожаю цього року не буде. Ну, роза почала цвісти. Зараз ближче підійду. Почала ось така красива роза. І тут, але такі великі, велика ветка прям відхиляється. Бутончик. Ось тут ще. І щось там хмара не йде, хоча б дощу не було. Лілії мої. Це бордова буде, це жовта буде, поки ще вся в бутонах. Щось десь летить. Не видно, но чутно. Щось десь летить. Тривоги вроді би нема. Бо коли тривога, тут таке часто буває. Нас оберігають. Ось цвіте така красива плетуча роза. Ось так багато квіточок. Ось така чудова красуня. Ось скільки багато квіточок на кожній віточці. Ось. Дуже красива. Ось вона така. Гвоздички ще квітують. Маргаритки вже майже перецвітають, це молодий кущик. Тут теж ще квітне. А це ромашка біла. Уже деяка зацвіла, але ще не вся.
А це ромашка голубенька, це я купила і посадила, зрізала. Вона з квіточками купляла, але мені було невдобно вести, то я зрізала. Ну, бачу, що прийнялась. І тут ще один кущ рози. Ця не така масивно багато квіток, як там, але теж красива квітне. Смородина. Деякі кущі вже спілі були, а деякі ще доспівають. Вона не вся, не вся зразу поспіває по черзі. Ну і там я садила квіточки. Цинії, чорнобривці. Бачу, поприймалися. Це морозник. Ці навіть не знаю, як звуться. Це гвоздички, які я минулого разу садила. Відцвітають уже. Ну і подивимося, що на грядочці. Тут малина. Це жовта, якась вона не дуже велика. А це червона. Ага, тут її спіло і багато. І трава її опутала. Оця така трава, яка липучка. Я на її кажу. Вроді би сполола минулого разу. Десь узялось. О, малинка гарна. Треба обірвати. Ой, віточка аж лягла. Ой, ти хороша. Малинка ця чудова. Ну, тут помідори прийнялись, буду підживлювати цим добривом. Трошки піднялись. Минулого разу зовсім маленькі були. Я ж кажу, то холодно, то, то дощі. А ось уже квітнуть починає. А ось уже й квітнуть маленькі ще стебла, а вона вже квітне рослинка. Цибуля гарна, цибуля в мене зимова. Ось вирву одну. Це салатна біла, ось така велика, вже гарна, але ще хай росте. Звичайно, на їжу вже рвем. Петрушка на кінець то відходить, а укроп чогось пропав, чи від холоду, чи... Я навіть не знаю, чого сіяла. І он таке нещастя. Господі, завжди укропу вириваємо, як той бур'ян викидуємо. Рукола красива.
Це шпинат уже. А, вже насіння викинув. Ну і полуниці бачу багато. Хоч вона цього року невелика, бо перша вся померзла. Але, о, і вже пахне, бо минулого року, минулого разу щось вона зовсім мені не пахла. А це вже пахне. У піску, звісно, вся у піску. Але єсть. Вже потрібно вибирати полуничку знову. Цибулька вже полягала. Ну, часник весь пожовтів, не знаю, що йому робити. Вже я нічим його підживлювати не буду. Вже як є, так є. Вон сусідка їхала разом зі мною. Каже, жуків повно, зараз біжу кропить. А у мене нема. Нема зовсім. Покропила я один раз, коли вона ще не вся зійшла. І тільки починались старі жуки. Я їх покропила, і в мене не було личинок, і не було жуків. Піднялись бурячки і морква. Грядочка гарненька. Це я ще досівала. Моркву і бурячки, ці меншенькі пізніше досівала. Тут огірки. Людей, можливо, вже врожай є, у мене ще, ще тільки. І тут он кавун чи динька, щось попало, зернинка сюди, коло огірочків. Це тут минулого року була картопля, і деяка зійшла, і так залишила. Хай вже росте, раз так їй захотілося. Кавун то все-таки, і це кавун, видно, зернинка впала. А це динька, вже я бачу, да, це динька. Далі теж тут кавуни, то якісь раніше, пізніше. Ну і кабачки вже починають жовтіти. Ще не плодоносять, ось одна завість, а вже починають жовтіти. Помідори. Ось один чомусь пропав. Не, але вони якісь такі всі нахилились в одну сторону, мабуть, вітер туди, і воно його похилило геть. Вже цвітуть, але вони якісь, ну, зовсім не такі, як минулого року. Не знаю, чи це стебло витримає помідоринку. Ці пізніше садила. Низенькі, але коренасті, хороші. А це все прикраса від шпаків. Ну, ось так. Треба знов просапнути. Малинку вибрати, порічку знов смородину подивитися, що там, полуничку теж вибрати. Ну і покосить. Минулого разу трошки не докосила, поламалась косілка. Але вже вроді би відремонтували. Ще не пробувала.
І тут ось сіяла укроп знову. Ну, ще такого нещасного укропа ніякого року не було. Петрушечка росте, салатик свіженький. А то базиліки, квітки. Таке потрібно також літню обрізку персика зробити. Подивилась по інтернету, що треба це робити. Десь треба знайти час і все це встигнути зробити. Ця цибулька жовта теж уже красива, гарна. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.